Маркус Ґолдман – молодий літератор, автор бестселера, який несподівано втрачає здатність писати. Його творчий ступор затягується, поки єдиний, до кого він звертається, його колишній викладач Гаррі Квеберт. Гаррі Квеберт – відомий письменник і професор літератури, чия слава заснована на одному великому романі. Він живе усамітнено в містечку Аврора, далеко від міського галасу, де пише у своєму саду. Маркус вирішує поїхати в Аврору, щоби віднайти натхнення і підтримку. Він спостерігає, як Гаррі щодня виходить у сад з блокнотом і мовчки пише. Тиша в містечку заспокійлива, але в ній приховано тінь. Мешканці Аврори пам'ятають зникнення дівчини на ім'я Нола Келлерхан багато років тому, але не говорять про це вголос. Одного дня поліція розкопує сад Гаррі Квеберта і знаходить тіло молодої дівчини. Поруч старий рукопис. Гаррі мовчки дозволяє арештувати себе, не намагаючись виправдатись. СМІ вибухають сенсаціями. Гаррі звинувачують у вбивстві 15-річної Ноли Келлеран, яка зникла в 1975 році. Його репутація миттєво руйнується. Маркус не може повірити в провину свого наставника. Він вирішує провести власне розслідування, аби з'ясувати правду і написати книгу про цю справу. У будинку Гаррі Квеберта Маркус знаходить заховану папку з листами від Ноли. Її почерк юний, емоційний. Вона писала, що мріє втекти разом із ним. Маркус виявляє, що Нола жила з батьком, суворим і жорстоким чоловіком. Мати дівчини давно померла. Всі в містечку вважали її дивною, самотньою, але красивою. Нола часто проводила час у бібліотеці, писала в блокнот і мріяла стати письменницею. Вона мала світло в собі, яке лякало дорослих. Маркус розуміє: Нола не була просто жертвою, вона була живою, яскравою, закоханою. Він починає бачити її як особистість, а не як частину справи. ЗМІ зображують Нолу як дитину жертву, але її листи свідчать про глибокі почуття й особисту волю. Вона знала, чого хоче. Вона кохала Гаррі. Один зі старих листів Ноли вказує, що вона боялася свого батька. Вона писала: «Він сказав, що уб'є мене». Це стає поворотним моментом у розслідуванні. Маркус вирушає до старого закинутого будинку на околиці лісу, де Нола і Гаррі таємно зустрічалися. На стіні подряпини N плюс Г дорівнює кохання. Поступово розкривається: Гаррі не вбивав Нолу.
Він справді намагався допомогти їй утекти від жаху, але не встиг. Маркус виявляє, що Гаррі залишив місто в ту саму ніч, коли зникла Нола, але нікому про це не сказав. Цей факт кидає тінь підозри навіть на нього. Гаррі не намагається захищатися. Він приймає провину не в злочині, а в тому, що не врятував Нолу. Його мовчання – це форма спокути. Маркус знаходить стару газетну вирізку про випадок із Нолою за день до зникнення. Вона плакала, просила про допомогу, але її тоді не почули. Старі записи поліції вказують на анонімний дзвінок у ніч зникнення. Хтось бачив дівчину, яка тікала через ліс, але справу швидко закрили. Маркус переконується, Гаррі став жертвою обставини системи, яка мовчала. Істина глибше, ніж здається. Вона ховається у деталях, у людях, які бояться говорити. Маркус виявляє, що Нола хотіла втекти. Вона просила Гаррі чекати її біля старого будинку в лісі, але вона не прийшла, і більше ніхто її не бачив. У старому рукописі Гаррі Маркус знаходить натяк «Я запізнився». Рядок, захований серед художнього тексту, звучить як втрачене зізнання. Поступово Маркус усвідомлює, Гаррі не вбивця, але хтось хотів, аби так виглядало. Хтось, кому було вигідно його мовчання. Підозра падає на Леслі Келлерана, батька Ноли. Строгий, тихий, релігійний фанатик, який ніколи не називає доньку по імені. Лише вона. Маркус усвідомлює, що місто Аврора покриває брехню. Всі мовчать, всі знають, але кожен боїться зруйнувати ілюзію спокою, яка тримає місто в рівновазі. Літній священик каже Маркусу: душі з великим світлом часто стають мішенню темряви. Це звучить як підтвердження. Нолу знищили не через любов, а через правду. Маркус підозрює. Нола була не просто жертвою. Вона стала загрозою тому, хто боявся, що правда зруйнує його репутацію, кар'єру, усе життя. А Гаррі зізнається: я здогадуюсь, хто її вбив. Але якщо скажу, знищу ще одну людину. Я не зміг її врятувати. Не хочу знищити іншого. Маркус повертається в будинок Ноли, тепер закинутий. У її кімнаті залишилась коробка зі старими щоденниками, малюнками, вирізками з романтичних історій. У щоденнику Нола пише, що їй страшно, але вона не може зрадити себе. Вона кохає Гаррі, вона хоче вирватись, але знає, що за нею стежать.
Маркус відчуває, він не просто розслідує. Він живе її історією. Він бачить її очима, дихає її страхом, її надією. Це стає його особистою правдою. У листі до Гаррі Нола писала: «Якщо я не з'явлюсь, шукай мене біля нашого будинку в лісі і не довіряй нікому». Це був її останній слід. Маркус вирішує опублікувати правду. Не версію суду, не версію міста, а історію, як вона є, з болем, тишею і словами, що все ще мають силу. Його книга про Гаррі викликає резонанс. Люди починають сумніватися в офіційній версії. ЗМІ, які ще вчора засуджували, тепер цитують уривки. Але найголовніше, Гаррі посміхається. Вперше за довгі роки. Не тому, що його виправдали, а тому, що Нола знову існує через слова та спогади про неї. У місто повертається пам'ять. Люди починають згадувати не лише скандал, а й дівчину з відкритим серцем, яка мріяла, яка була живою. Виявляється, справжній убивця не Гаррі і не випадковість. Це було мовчання, байдужість, страх сказати правду, колективне знищення істини. Маркус закриває ноутбук. Його книга закінчена, але в ньому щось змінилось назавжди. Він більше не просто письменник, він носій пам'яті. Його видавці в захваті. Книга стає міжнародним бестселером. Але Маркусу не до слави, він продовжує шукати глибину там, де інші бачать сенсацію. Гаррі виходить із в'язниці. Люди зустрічають його мовчки. Дехто тисне руку, дехто відвертає погляд. Він іде повільно, але з піднятою головою. Мер міста, який колись кричав про моральність, тепер мовчить. Його обличчя зникає з телеефірів. Брехня більше не захищає, вона палить. Маркус розуміє, зло – це не тільки дія, а й бездіяльність. Коли всі знають, але мовчать. Коли правда не має захисника, і тоді її легко вбити. На могилі Ноли тепер стоїть табличка: «Вона хотіла жити, вона хотіла любити, а ми не змогли захистити її». Маркус залишає поруч свою книгу. Минуло кілька місяців. Маркус живе у самотності, відновлює себе після всього, що сталося. Він навчився мовчати, коли немає що сказати, і говорити, коли інші мовчать. Він починає нову книгу. Не про злочин, а про світло, яке навіть смерть не здатна згасити. Про пам'ять, яка живе не в архівах, а в серцях. Нола більше не просто дівчина з трагедії. Вона символ того, як легко втратити людину, коли не бачиш у ній нічого, крім таблоїдного заголовка. Маркус повертається до Гаррі, щоби востаннє поговорити.
і не питає більше про справу. Він просто каже: «Дякую, що навчив мене, як писати по-справжньому». Фінальна сторінка книги Маркуса містить лише одне речення. І істина – це те, що не дає нам спати, але тільки вона варта того, щоб прокидатися. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, то напишіть в коментарях, яку книжку ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.